Вітаю всіх, хто любить малювати. І у нас іще одна така цікава тема, як показати напрямок падаючого світла з вікна, яку, яку має він, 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 ну, буде мати форму, як його правильно намалювати, щоб він, щоб, щоб цей, ця, скажімо, проекція від світла під вікном, щоб вона була правильна і реалістична. Тому що дуже часто малюють, якби не розуміють і природу виникнення цього, і виходить, що якби трошки нереалістично це виглядає. Дивимось. От у нас є вікно, дуже схоже, дуже схоже за побудовою, значить, тіней. Так? Якщо у нас світло з вулиці, тобто сонячне світло, то у нас вже на лінії, на лінії горизонту у нас буде е, проекція світла, е, як скажімо так, на землі. Тобто е, точка, де, де світло е, падає саме на землю. А джерело світла там зверху буде у нас, ну, сонце умовно, воно буде десь там, і ми будемо вже, ну, скажімо так, умовно будемо вести, е, значить, промені сонця е, через вікно. Тут тільки необхідно користуватися чим? Тим, що якщо ви малюєте вечірнє сонце, у вас вечір, то у вас буде сонце низько, і тоді, і тоді у вас буде проекція дуже, дуже, дуже довга. Ну, в принципі, давайте зараз ми це і зробимо. Наприклад, у нас буде десь ось тут у нас буде сонце низько. От зараз я вище трошки камеру підніму, щоб ви бачили, де я ту точку поставив. Ось вона, та точка чорна. Ось вона. От. І ми покажемо зараз, як воно буде діяти. Дивіться, значить, я з цих точок нижніх провожу їх проекції на підлогу. Ось у мене ці точки. Провожу їх на підлогу. І через ці точки, з цієї точки провожу напрямок нашого майбутнього е, значить, усього світлого відбиття е, значить, сонця на підлозі. Так? Ось у нас ідуть напрямки, ми вже з вами пів роботи зробили. От ви запам'ятали, так? Ми цих кутів вікна, які нижні, наближені до землі, ми, значить, проводимо проекції до підлоги. Ось ці проекції. А далі що ми робимо? Знов таки через цю точку, але вже з джерела світла я веду, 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 веду і знаходжу, де вони у нас перетинаються. І так само через цю точку джерела світла я веду, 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 і де вони у нас перетинаються. І далі це, це у мене повинно якось так е, співпасти з тим, що воно у мене буде йти сюди в цю, в цю точку, е, значить, перспективного скорочення. Ось у мене буде оцей, значить, оця грань у мене вже буде вона ось тут. Тобто, тобто це підлога, оце все, а це у мене вже буде, значить, початок оцього світлого вікна на, на, на підлозі. Далі так само я, тут мені необхідно це продовжити, я через цю точку джерела світла веду, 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 і аж куди пройде, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Бо то бачите, що відбувається. Дуже буде, ну, дуже буде вели, вел, величезний буде у нас іти, е, тобто мені не вистачить дошки. Якщо я зроблю, наприклад, е, що сонце буде у нас вище, тоді у нас оця штука зміщується. От, наприклад, у мене буде сонце вище. Тоді у мене десь отут буде оця штукенція знаходитись. Да? Тобто у мене буде напрямок отакий буде, да? Тобто сонце у мене вище. Тоді у мене буде ось так іти, і тоді у мене буде оця е, напрямок цього відбиття від сонця буде отакий невеликий. Ось. Бачите, що відбувається. Тобто, якщо у вас е, сонце буде низько, то у вас тоді, ви бачили цей ефект, у вас тоді воно буде розтягуватися на всю кімнату, буде йти оцей потік сонця. Так само, наприклад, ви бачили там в фільмах чи мультиках, коли відкривають там, е, значить, двері, висить лампа в кімнаті, так, вона, ну, ну, значить, світить, то лампа, вона ж низько висить. Тому е, оця проекція світла в кімнату через вікно там, або двері, вона дуже довга, і вона там аж розсіюється, тобто не вистачає, ну, місця для того, щоб визначити межі цієї е, проекції світла. А якщо у вас буде світло, е, сонце буде у вас високо, тоді у вас буде відбиття е, цього сонця на, на підлозі, буде, ну, десь однакове з вікном, може буде там чуть-чуть буде більше там, на, ну, там, значить, на трошки, так? Тобто така концепція, я думаю, що ви зрозуміли. Знов таки передивіться відео, помалюйте олівцем, обміркуйте і далі можете це використовувати в своєму малюванні. До нових зустрічей, до побачення, на все добре.